Я добре пам'ятаю одне літо. Ми з друзями бігали полем за селом, і вітер тоді був такий сильний, що здавався живим. Він рвав наші кепки, крутив волосся, кидав у калюжі старі пакети і так свистів у вухах, що ми кричали від сміху. Моя подруга Настя зупинилася, тримаючи руками свою спідничку, яку вітер намагався підняти вгору. Вона виглядала водночас сердито й весело. «А хто його жене?» – раптом вигукнула вона. «Звідки він береться?» Ми зупинилися і задумалися. Усі дивилися на мене, бо я завжди любив вигадувати відповіді на такі дивні питання. Я підняв голову вгору. Хмари летіли швидко, наче їх гнав хтось невидимий. Трава схилялася в одну сторону, дерева шуміли. І мені самому стало цікаво. А справді, хто ж розганяє цей вітер? «Хочеш, розповім тобі таємницю?» – запитав я у Насті. Вона кивнула, і ми сіли на траву, притискаючи до землі свої кепки, щоб їх не забрало повітря. Я вже відчував, як у моїй уяві народжується нова казка. «Вітер женуть велетні», – почав я тихим голосом. Очі Насті широко розкрилися, а друзі нахилилися ближче, щоб не пропустити жодного слова. Високо за горами, почав я, живуть велетні. Вони такі великі, що їхні голови торкаються хмар, а руки можуть дістати аж до горизонту. Настя відкрила рота від подиву, а хлопці завмерли в очікуванні. Вдень сонце гріє землю, і вона стає гарячою. І щоб люди та тварини не знемагали від спеки, велетні виходять на вершини гір і починають дути. Вони роблять великі вдихи і ще більші видихи, і тоді по всій землі розлітається вітер. Андрій скептично хмикнув. І що, вони ніколи не втомлюються? Я всміхнувся. Звичайно, втомлюються, тому вітер не завжди однаковий. Коли велетні сильні та бадьорі, вони дмухають на повну силу, і тоді здіймається буря. А коли стомлюються, вітер стає лагідним, наче подих. А бурі, поцікавилася Настя, це теж вони? Так, кивнув я, це коли велетні сваряться. Вони починають дути один на одного, і тоді по землі носиться такий вітер, що дерева гнуться до землі.
Усі засміялися, але водночас кожен із нас на хвильку уявив цих гігантів, які сперечаються десь за обрієм і випадково влаштовують бурю над нашим селом. Ми сиділи, слухали завивання повітря навколо і відчували, що воно справді живе. Ми лежали на траві, а вітер тріпав наш одяг і гойдав верхівки дерев. Настя раптом нахилилася до мене й пошепки спитала: «А чому вітер іноді теплий, а іноді холодний? Велетні ж однакові?» Я задумався на мить, а потім відповів: «Бо серед велетнів є старші й молодші. Старші сивобороді з холодним подихом. Вони видихають повітря, яке йде від снігів і льодів. А молодші, гарячі й веселі, вони дмухають теплим вітром з пустель і степів». Діти захоплено загомоніли. «А якщо вони разом дмухають?» – запитав Андрій. Тоді тепле й холодне повітря зустрічаються, починають боротися і часто народжується гроза, пояснив я, піднімаючи палець угору, наче справжній мудрець. Настя замислено дивилася на небо. А можуть вони дмухати кольоровим подихом? Я розсміявся. Мабуть, тоді б ми бачили веселку не тільки після дощу, а й просто так. Уяви, ідеш селом, а над тобою вітри малюють у небі смуги всіх кольорів. Друзі засміялися, але потім усі замовкли, бо ця картина була настільки яскравою, що кожен із нас на мить справді уявив небо, розфарбоване подихом велетнів. Вітер саме в ту хвилину подув сильніше, і ми розсміялися знову, ніби самі велетні почули нас і вирішили підтвердити нашу вигадку. Ми ще довго сміялися, уявляючи кольорові подихи велетнів, аж раптом Андрій серйозно запитав: «А насправді, хто ж справді жене цей вітер?» Я замовк, усі очі звернулися до мене. Я відчув, що настав час відкрити ще одну правду, не тільки казкову, а й справжню. «Хочете знати?» – спитав я. «Добре, слухайте». Я взяв у руки жменю трави і підкинув угору. Вітер одразу підхопив її, розніс по полю. Насправді, вітер народжується від сонця. Сонце гріє землю, але не всю однаково. Там, де спекотніше, повітря стає легким і піднімається вгору. А там, де холодніше, воно важче і поспішає зайняти його місце. І тоді повітря починає рухатися. Діти нахилили голови, намагаючись зрозуміти. Настя здивовано підняла брови. Тобто вітер – це повітря, яке весь час міняється місцями?
Саме так, кивнув я. Велетні – це лише наша казка, а насправді все відбувається завдяки сонцю і землі. Але ж це теж красиво, задумливо сказала Настя, бо виходить, що вітер – це танець повітря. Я посміхнувся. Так, можна й так сказати. Танець невидимих потоків, які ми відчуваємо на своїй шкірі. Ми замовкли й слухали, як шумить поле. І вперше я відчув, що справжнє пояснення не менш чарівне, ніж казка. На наступний день ми вирішили перевірити мої слова. Я приніс до двору кілька кольорових аркушів, ножиці і тонкі палички. Ми з Настею і Андрієм вирізали квадрати, зробили надрізи по діагоналях і скріпили кінці посередині шпилькою. Вийшли яскраві вітрячки. Подивимося, хто з нас знайде найсильніший вітер, сказав я урочисто. Ми побігли на вулицю. Вітрячки одразу закрутилися, у когось швидше, у когось повільніше. Ми бігли по полю, тримаючи їх високо, сміялися, спостерігаючи, як вітер грає з кольоровими лопастями. Настя раптом зупинилася і сказала: «Дивіться, тут крутиться швидше, а там повільніше». Я кивнув, бо вітер не однаковий скрізь, він рухається по-різному. Де сильніше сонце прогріло землю, там потік швидший. Ми почали бігати від місця до місця, наче справжні дослідники, і кожен відчував, що відкриває щось нове. Коли ми зупинилися перепочити, Настя обережно промовила: «Знаєш, твоя казка про велетнів була гарна, але й правда не гірша, вона навіть цікавіша». Я усміхнувся, бо зрозумів, для нас світ уже не був просто полем і вітром, він став величезною загадкою, яку можна вивчати і розуміти, і від цього він здавався ще чарівнішим. Минуло багато років. Тепер я добре знаю, як працює атмосфера, як сонце гріє землю, як повітря підіймається і спадає, як утворюються вітри і навіть бурі. Я можу пояснити це науково, з прикладами і цифрами.
Але коли виходжу у поле і відчуваю, як вітер торкається мого обличчя, я знову згадую той день. Як ми бігали босоніж по траві, тримали паперові вітрячки, сміялися і уявляли велетнів, що дмухають на землю. І знаєте, я й досі не вважаю це вигадкою, бо казка дала нам уяву, а наука – розуміння. Разом вони зробили вітер для мене особливим. Коли мої діти питають: «Тату, звідки береться вітер?», я спершу усміхаюся і кажу: «Його женуть велетні, які живуть у горах», а потім додаю: а насправді це сонце і земля танцюють свій танець повітря. І кожного разу я бачу в їхніх очах той самий вогник цікавості, який колись світився у нас. Вітер – це не лише рух повітря, це нагадування, що світ можна бачити і як таємницю, і як знання, і від цього він стає ще прекраснішим. Буду вдячний за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.